Як покращити якість сну за одну годину в одній локації у Львові? Підбираємо ортопедичну подушку в салоні Sleep Gallery. Таку, якщо спите на спині, на боці, на животі або полюбляєте прохолоду. Повторюють контури шиї та голови, не створюють додаткового тиску. Підбираємо ортопедичний матрас з пам'яттю від Tempur. Це, до речі, ті матраси, матеріал для яких розробили спеціально для астронавтів NASA у шістдесятих роках. Матеріал Tempur запам'ятовує вигини вашого тіла та підлаштовується під нього, тому вам потрібно лише підібрати рівень м'якості. Підбираємо натуральну постіль під ваші особливості організму та тактильного сприйняття. Бавовняна – натуральний матеріал, який добре пропускає повітря, приємний на дотик, підійде, якщо часто відчуваєте оскому від деяких видів матеріалу. Постіль Хефель із натурального тенсела, волокна евкаліпта. Якщо шукаєте щось максимально гіпоалергенне та приємне на дотик. Щоб швидко засинати, при сушінні білизни додайте кілька крапель аромаолії з лаванди на кульки сушильної машинки. Натуральний екстракт лаванди заспокоює та має легкий седативний ефект. Усе це ви можете придбати в торговому центрі «Три слони» у Львові. Також пам'ятайте, що найкраще спати сім-вісім годин на добу та засинати приблизно в один той самий час у прохолодному, добре провітряному приміщенні.